Ми вже майже у Львові. Зупинились фоткатись з корівками. І це нічого, що за три години в нас починається саундчек. Ми вирішили, що нам дуже потрібно.
Львів дійсно неймовірний. Вже сьогодні ввечері їхатимемо до наступного міста. А це місто Трускавець, де буде наступний концерт у рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Тому дочекайтесь, найцікавіше, як я завжди вам кажу, за лаштунками, а я обіцяю вам ці лаштунки відкрити. Наш вечір мав благодійну мету. Головний партнер цього туру – це телеканал Ukraine World News. Ви можете, ви можете доєднатись до сайту, телеграм-каналу, Фейсбуку, там лише достовірна та перевірена інформація. За сьогоднішній вечір ми, вибачте, фух, зібрали сорок дві тисячі вісімдесят дві гривні. Але порадившись із командою генерального партнера, ми вирішили цю суму подвоїти.
Дорогі друзі, ці всі кошти йдуть на всі в обсязі сто відсотків йдуть нашим військовим. Оплески нашим військовим!
Ми б хотіли вручити подарунковий сертифікат на десять путівок до дитячого табору Junior Star і запросити на цю сцену представницю фонду «Я Маріуполь» Павлову Оксану. Весь зал і наш генеральний партнер телеканал Ukraine World News і вся наша команда хоче подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви робите. Ми не будемо розповідати кожну історію міста Маріуполь. Всі знають, що це таке, знають, що Маріуполь не скорене місто, незважаючи на сьогоднішній час. Ми вам неймовірно вдячні і низький вам уклін за вашу роботу.
Я вітаю вас від мужнього, незламного, стійкого Маріуполя. Дякуємо Львів, Львівщині за ваші молитви. Бо до нас, до нашого центру, якось завітав пан Роман і каже, на колінах стояли з жінкою ночами і днями, коли чули про нашу блокаду. Потім ми з дітьми були з батьками на Страдчі, бачили хресну ходу, і ми зрозуміли, що віра Львівщини врятує всю Україну. Хочу подякувати за цей концерт. Знаєте, як на небесах побували. Неймовірна енергія. Ми з міста з Азовського моря, а тут океан енергії. Ви дуже сильні духом. А я хочу побажати, щоб вас Господь благословляв і ваші пісні, ота найгарніша пісня, що ви співали, самі написали, щоб у вас багато було таких пісень.
І обіцяємо вам, що обов'язково також приїдемо до вас з переможним концертом.
Віримо, надіємось, працюємо в тилу. Разом до перемоги!
До перемоги!
Просто супер, класно, позитивно, так, ну, вообще красиво.
Я, знаєте, просто в захопленні, чесне слово. І Грицкан, і Бужинська. Ви знаєте, такий позитив, така енергія, ну, просто задоволення море, море. Я взагалі забула про все на світі, про війну, про все на світі. Дай Боже їм здоров'я, Божого благословіння і миру нашій країні.
По-перше, це було дуже несподівано, але атмосфера настільки крута, що, напевно, навіть кожній молодій людині кожна пісня війде в душу, в серце. І я хочу сказати, аби ми не боялись показувати свої почуття, так як сьогодні показав кожен артист, який був на сцені, кожен, хто був залучений.
Розкажіть, будь ласка, про ваші враження від концерту.
Супер, задоволений на сто відсотків, навіть більше. Молодці всі. Радий, що побував на концерті.